Те, що в цій коробці, коштує 1700 доларів, і зараз ми її розпакуємо. Надійно запаковано. Це у нас літій залізофосфатний акумулятор, те, що потрібно в наші часи для збереження електроенергії в домашніх і промислових умовах. Це акумулятор від фірми Felicity ESS, модель LuxE, ємністю 5 кВт годин. В нього в запасі 6000 циклів заряду-розряду, що еквівалентно 16 рокам щоденного використання. Цікавий факт: компанія Felicity, як і компанія Tesla, випустила лінійку моделей під назвою S, E, X та E, які разом утворюють слово «sexy». Ще один цікавий факт. Цей акумулятор має клас захисту IP65. Це означає, що він повністю захищений від проникнення пилу, перша цифра 6, та здатен витримувати вплив потоків води з будь-якого напрямку, друга цифра 5. Такий рівень захисту робить його придатним для використання як у внутрішніх, так і у зовнішніх умовах, де можливий вплив пилу та води. Акумулятор може заряджатись при температурі навколишнього середовища від 0 до плюс 55 градусів Цельсія, розряджатись при морозах до мінус 20 градусів і спеці до плюс 55. Але оптимальний діапазон температур зберігання електроенергії від 0 до плюс 35 градусів. Тут є вбудована система від перезарядки, розрядки, перевантаження та короткого замикання, а також вбудована система пожежогасіння з аерозолем для додаткової безпеки. Завдяки модульній конструкції таких акумуляторів можна об'єднати до 8 штук і утворити одну систему ємністю 41 кВт година, що робить цей АКБ цікавим для використання як у квартирних системах резервного живлення, так і у гібридних сонячних електростанціях, системах безперебійного живлення, вітрогенеруючих установках для приватних будинків та підприємств. Акумулятор сумісний з провідними марками інверторів Felicity Solar, Deye, Lux Power, Growatt, Voltronic, Sunsynk, Victron, Solis, Afor і Sofar. Так що, якщо ви шукаєте надійний літій залізофосфатний акумулятор на 5 кВт годин для свого дому чи підприємства, який є в наявності, звертайтесь до нас за номером телефону, який ви бачите у описі цього відео.